Про Hermès. Як вони тебе знайшли?
Коли я готувався до інтерв'ю з Девідом Лінчем, я перечитав там книгу його, там передивився всі відео, всі, що знайшов. От, і такий віднайшов цікавий факт, що є в Парижі якась культова старовинна майстерня літографська, в якій дуже полюбляє працювати Девід Лінч. І завжди, коли він їде в Європу, він там туром по якимось країнам їде і закінчує свою поїздку обов'язково в Парижі і там місяць, умовно, працює в цій майстерні. От, під час зустрічі я не встиг запитати у нього, що це за студія. От, після інтерв'ю через 2 дні я поїхав в Париж читати лекцію з одним французьким художником, який теж у нас в країні малював, на Донбасі багато. Він мене запросив разом прочитати лекцію академії їх відомій на тему стріт-арт в Східній Європі. От, ми закінчили лекцію, пішли повечерять. Ну, я думаю, запитаю його, може він знає, що це за така студія. От, питаю, він каже, так, звісно, знаю. Ось моя дівчина там працює, ось вона йде, зараз через 5 хвилин прийде, вона розкаже, зараз позвонить і домовиться про зустріч тобі завтра. Все, я на наступний день вже мене познайомили з Патрісом, власником студії, і вже на наступний день я вже робив першу літографію. Ось так я туди потрапив.
Просто от так.
От так, да.